Кого будемо вивчати в підручниках історії. Я впевнений, що він той, кого можна назвати одним з стовпів української державності за тридцять років незалежної України. Тому прошу зараз подивитися відеоролик про Андрія Парубія.
Це ж остання війна. Це до бою чоловіцтво зі звірством стає. Ми пройшли національно визвольну боротьбу вісімдесят дев'ятого, дев'яностого років, перший майдан, другий майдан. І все це була війна за українську незалежність проти Російської імперії. І сьогодні справді є останній і вирішальний бій, і обов'язок всіх нас перемогти ворога, вигнати його з України, щоб більше ніколи і ніяк не було в нас небезпеки від Російської імперії.